Мою фамілію.
І так ви з Фірташем познайомились, так?
Ідіть до Льовочкіна. І так я не стільки з Фірташем познайомився, як у нас не стало Іршанського ГОКа, він перейшов туди в Крим. І таким чином я перестав вірити в вищій владі тоді. Ось, тому що вже відчув, коли президент зажатий і виконує їх волю, а не волю представника і свого, як то кажуть, губернатора.
Мгм.
Ось. Там багато-багато можна згадати таких, може, читабельних для вашої аудиторії.
Ми можемо перейти до наступного питання.
Да. Да.
Так? А як ви ставитесь до людей, які облили вас зеленкою? Був один такий інцидент. Що ви відчуваєте, скажімо, до цих людей?
Ну, і мені, звичайно, як людині якось трошки обідно, що я вже переживаю треті революції на своєму віку. Люди кажуть, дай Бог одну вижити.
Мгм.
От. Я думаю, вони ж мене не обливали як людину. Вони обливали як представника
Партія регіонів.
і олігархічної влади.
Мгм.
Партію регіонів це вже тут більш зацькували з точки зору, щоб де політично, як то кажуть, знищити владу. Ось.
А як ви вважаєте, які це...
І це перше. Друге, що ці люди, вони не цікавилися і не будуть цікавитися економікою. І що мені вдалося зробити разом з людьми, організувати людей. Ось. У нас же ж як перинатальний центр, ми перші зробили.
Мгм. Хороший регіон.
Да. Центр хірургії, центр серця, ось недавно відкрив.
Так, так.
Це абсолютно стовідсоткова моя ідея, коли я почитав, що у нас тисяча чотириста чоловіків до сорока років гинуть від інфарктів. І поїхав до Бориса Михайловича Тодурова, ми з ним потім і подружилися, так і все, і він опікав нас. От. І взагалі ми перевиконували бюджет вони не в дев'ять десятих разів. Щорічно. Це в сумі десь сотні, майже до двохсот мільйонів ми тільки віддали. У нас шість систем в шістьох е- містах і Житомирі гемодіалізу. Ми єдина область, яка, пам'ятаєте, по Черкасах, по інших, що там творилося, і, а це ми зробили. Я приїхав губернатором, то замість розв'язки там дві купи піску лежало. Вже два роки та розв'язка мала будуватися і дорога.
Якою ціною це мені вдалося, це тільки мені відомо. Але мені побудували. А там, щоб пісок лише тільки брати е, той, що потрібно, і лабораторія в Європі перевіряє, то треба той кар'єр, який не відкритий, як наприклад. А той кар'єр, що відкритий піщаний, він там пливе, він з глиною не, не можна. А щоб відкрити новий кар'єр, треба декілька років. Ну це так само, як і дороги до, до Житомира від розв'язок. Це ж ми зробили на ентузіазмі. І ті гроші ніхто не давав. Але сім мільйонів євро і п'ять мільйонів євро вони коштують. Вони не були у плані. Тобто, до чого я так вам розлого розповідаю? Ці люди, які мене обливали зеленькою, і... то зеленька – це чепуха в порівнянні тим, як вони мене проклинали. Привселюдно. А у нас вміють проклинати жінки.
А який був їх мотив, на вашу думку?
Да.
Мотив,
Може, це було, вибачте, може, це було замовлення ваших недругів? Може, ви когось підозрюєте щось?
я,
Ну, так же просто люди не збираються зеленкою.
їй Богу, я не знаю, чи є, є у мене там, там вороги, я не збирався з ними зустрічатися, з'ясовувати стосунки,
І ви не знаєте, який був їхній мотив?
Да. І чому вас?
чи...
Да. І чому вас? Там же ж були інші, скажімо, був Нікітюк тоді в залі, інші були члени партії регіонів. А чому вас?
Ну, тому що був серед усіх самий старший, та, губернатор, може, з цієї. От. А може, тому що я з ними вступив в деяку дискусію перед початком сесії і сказав не те, що вони хотіли чути. Ну, вже той, є, є причина, а є привід. То приводом могла бути моя така, дещо, мабуть, нестримана перепалка, там була така ситуація. Ось. Але це ознака якраз, що чиновника, особливо такого рангу, коли його любили. Ну, ніколи не, не треба нас любити. От. Але е, побачимо, як то кажуть, на відстані. Мене одне болить, що я займався виключно одним – економікою. І, на превеликий жаль, я не відчуваю, щоб сьогоднішня влада хоч на хвилинку коли-небудь займалася економікою. Ні уряд, дивно навіть чого президент, я його поважаю, і ми зустрічалися багато разів, коли був міністром і, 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 і другим. Ось, то хоч би раз зібрали там бізнес, думаю, як же ж заробляти гроші, а не...
А чим же, на вашу думку, вони зараз займаються?
Вони займаються монетарною політикою.
Якщо не економікою?
Но я не бачу, що, що це за такий феномен, щоб займатися монетарною політикою, це ж не первинне, це вторинне, первинна економіка. А тоді вже монета.
Ну так.
Ну, то де ж ми тоді? Ну, ще використаємо цих десять, п'ятнадцять, двадцять мільярдів. А далі що? Ну, як ми мали тисячу разів ненавидь Путіна, Росію. Ну, якщо ми мали там шістдесят відсотків ринку, то я як економіст, господарник і міністр, і губернатор, я знаю, що це варте. Я коли їздив до Росії аж до Сибіру і казали, о, щоб він звідти не вертався, то ми після цього з Білорусією в декілька разів збільшили товарообіг. Поки президенти там не мирилися, то я аж до полярного круга доїхав, і ми там шістдесят, ні, сорок з чим-то тисяч українців живе в Ямало-Ненецькому округу. І наша торгівля, ми єдина область, яка мала серйозно позитивне зовнішньоторговельне сальдо. Тоді вже коли держава мінусувала по і експорту, імпорту, Житомирщина подвоїла екс-, експортний свій потенціал. Це тому, що я туди їхав, я не займався політикою, а домовлявся про безпосередні регіональні зв'язки. Ну як я можу сприйняти е, сьогодні спокійно, коли в четвертому кварталі на двадцять шість і два десятих, в мене з цифрами не, не, непогано, по-моєму, таки, впав експорт до, до Європи, до Європейського Союзу. То я з жахом сприймаю, коли нам виділяють кредити, а товарообіг згортається.
Сергій Миколайович, а, де
Так що краскою облили, це взагалі чепуха.
Ну і добре. Нехай це буде на їхній совісті.
Мене нема, мене нема до людей зла. Я настільки вже е, вишколений в цьому плані. Е, єдине, що нас люди погано знають.
Чому, як ви вважаєте, яка тому причина?
Е, не можна слово чиновник зробити як словом прокляття. В Європі, якщо вже ми так крокуємо подивимося, чиновника як такого створили, що це поважна людина. Я, працюючи міністром, зразу не здогадався, чому, коли до мене приїжджали закордонні гості, бізнес різного там гатунку, то вони обов'язково хотіли зі мною сфотографуватися в мене в кабінеті.
А потім я вже, будучи сам Європі, випадково знав, що для них це взагалі візитна карточка. Він як зайде десь до міністерства в свого і покаже, що він сфотографований з міністром,
Угу.
то до нього зразу
Пропозиції, так?
Пошана і повага.
Пошана, да.
пошани, повага, ти дивись. Він дійшов до того, щоб з міністром зустрітися.
Угу.
Більше того, я дуже багато брав як е, з Франції. Подивіться, виставка аграрних досягнень в Парижі. Я на тій виставці. Стоїть бик, бугай двохтонний. А біля цього бугая стоїть міс Франції. І я сфотографувався біля цього бугая з міс Франції. Ми всі сміємось, а у них це по-серйозному. Тому що для них економіка. Якщо вона є, то й буде міс Франції.
Угу. Ясно.
Так, перейдемо до наступного питання. <clears throat> Ну, питання буде стосуватися екс-мера Дебоя. Ось. Тобто, чи, на вашу думку, чи в законний спосіб його зняли? Ну і чи ви на сьогоднішній день підтримуєте з ним якісь там стосунки, відносини?
Час від часу ми телефонуємо один одному, тільки з приводу привітати там, з днем народження, з Новим роком, з Різдвом, з Великоднем.
Угу.
Ось, не більше. Я відчуваю, що Володимир Дебой зараз до мене набагато краще ставиться, ніж в період роботи. Ну, я йому спокою не давав, звичайно, і намагався допомагати, ну, багато навіть чим. Від поради до фінансових питань і так далі, що вже казати там за Т Т У і інше. Даремно його звільнили. Перше, він справді, як людина, як керівник, важкий. Він дуже важко сприймає пропозиції зі сторони. Він чомусь не зумів налагодити ділові людські контакти з депутатським корпусом. Я йому кажу: Володимир, в обласній раді сто дванадцять депутатів. Вони до мене претензій не мають. Коли хочуть зайти до мене в кабінет, я їх тут же ж приймаю і... В тебе шістдесят.
Сядьте вранці в машину, об'їдьте округ одного депутата, другого. Не треба чекати, що він в черзі. Тобто він якось себе протиставив. Хоча Володимир Дебой, він і вміє працювати, і організатор, і людина вже, яка більш-менш набралася досвіду. Даремно, я не можу висловити до нього якихось претензій.
Ну, а в який спосіб його зняли, законно чи це незаконно, от як, на вашу думку?
Ну, раз він пішов там, я не пам'ятаю, судився, не судився він трішки, то він погодився сам, що то законно.
Пам'ятаєте?
Ну, для мене тут вже справа така. Інша, на користь це пішло громаді, чи не на користь. Це вже справа інша.
А кого ви хотіли зараз бачити в кріслі мера? Хто, на вашу думку, достойна кандидатура?
Хто відповідає цим всім критеріям? Господар міста.
Мені важко відповісти на це питання.
А як ви можете оцінити роботу Цимбалюк та Сухомліна?
Чесно кажучи, я думав, що буде гірше. Мабуть, щось, мабуть, щось вони там...
Чому? Чому? Чому?
Ось. Хоча це я так вам відповідаю, краще мені бути чеснішому і сказати, що в мене немає якихось прикладів чи добрих, позитивних, чи негативних. Підтримують вони жевріючий стан економіки і житлово-комунального господарства. Немає якихось, та і слава Богу, мені здається, що своїми повноваженнями і можливостями фінансовими вони більшого не можуть. Тому що що ми більш серйозне робили в Житомирі, то, звичайно, це було і з допомогою фінансовою насамперед області, обласного бюджету. Ми ж коли це ціла епопея, так шкодую, що мені не вдалося зробити безповоротні і завершити питання води і проблеми води для Житомира. От. Ми ж гіпохлораторну станцію в Німеччині замовили, ексклюзивно зробили. І зараз там ж немає того і хлорки, і вода ж йде не з хлоркою. А якби вдалося ще поглибити у наше це урочище, от відсічне, звідки. А тоді вже ми почали переходити до того, щоб в будинках міняти ті труби, які по сорок років там зашлаковані, і ми звідси пускаємо чисту воду, вона поки дійде до крана, то вже чай з неї.
Ну так.
Ось. Тобто багато Допомагали ми і зробили ж цей завод із ізоляційно-теплових матеріалів, почали вже деякі будинки там. Тобто багато по Т Т У там вже подвижки були нормальні. Ну, якось дороги полатали, щоб...
Ну а зараз, скажіть, будь ласка, ви бачите якісь позитивні зрушення в місті, коли при владі це може позитивні?
Що змінилося, на вашу думку? В кращу сторону?
Я приїжджаю, в Житомир приїжджаю тепер рідко, в мене немає такої якоїсь і негативної, і позитивної інформації,
Може, погіршилось?
Угу.
так що домислювати, вибачте, не буду, тому що головним чином я ж в Києві, працював в академії останній рік, то така ж моя стихія. А зараз розрахувався, оскільки, думаю, якщо держава в пенсію влізе, яку я заробляв все своє життя, то краще я піду гусей вирощувати.
Сергій Миколайович, таке питання. Як ви оціните роботу нинішнього губернатора Мошковського?
По-перше, добре те, що він старається пізнати свою посаду, вийти на цей рівень. У мене було дві зустрічі один на один за його ініціативи. І я побачив, що Мошковський хоче якомога швидше відповідати своїми діями до вимог обов'язків і функцій голови адміністрації. Це вже, це вже плюс. Мені було приємно почути, що і від нього, і від француза, що я завжди буду бажаним співрозмовником і гостем в адміністрації. Хоча я не спішу так туди йти, не зривати очі, як кажуть нас люди.
Угу.
Ну, правда й те, що чи був би я на місці Мошковського, чи хтось ще вищого там рівня досвіду, таке інше. Сьогодні настільки складна ситуація, що дай Боже втримати те, що, те, що є, мабуть.
А так прискіпливо я не слідкую за діями, які здійснює адміністрація, і мерія, і, і в районах. Ну, як узнав, що половина районів в рік була без голів адміністрації, і знаю, наскільки це неправильно, то шкребе за душу, що як же ж так? На мітингах, на словах кажемо, що заради людей, для людей, з людьми, а цим людям немає до кого навіть прийти і поскаржитися, чи вимоги поставити. Так що, якщо Мошковський, я це рекомендував йому і зараз рекомендую. Колись мені Кавун казав, я не так уже в тебе й багато роботи. Добери професійних кадрів, можеш нічого не робити. Я поки що не бачу. Я й не бачу, чи в нього є можливість. Чи йому дають добирати ті кадри. Коли всенародно обраний президент, він є. І президент має повноваження призначати поки що, відповідно до Конституції діючої, голову адміністрації. А голова адміністрації області, відповідно, має право від права всенародно обраного президента призначати того голову адміністрації, який він вважає за потрібне, виходячи з закону про кадрову політику.
Це так повинно бути, так?
Це повинно бути, тому що якщо зараз буде продовжуватися і буде загравання із різного роду громадськими воєнізованими, невоєнізованими в камуфляжах, у цих масках, е- і громадські слухання, щоб призначити голову адміністрації, пропаде держава ні, ні за грош.
Е, Тобто, на вашу думку, він не сам вирішує кадрову політику?
Да. Він не може її вирішувати, оскільки він зв'язаний Мошковський, зв'язаний цьому, я бачу, по руках і ногах.
Тобто йому радять зверху, так?
Е, Йому радять і всі е, зверху, а знизу тиснуть, що давай когось там, який більш до вподоби, давайте громадські слухання. Ну це ж не профспілка. Це не політична партія, це є адміністративний господарський орган, який повинен вирішувати, відповідати за все. За пожежу, за те, що собаки кусають людей, за яму на вулиці, на дорозі, за те, що швидка не, не, не приїхала швидко. І сотні тисяч таких питань. Це якщо ти не окунувся туди, здається, а, а що там, дайте поруліть. Так на.
Е, Сергій Миколайович, от коли ви були керівником ОДА, е, чи ви всі зобов'язання виконували, чи щось ви там не зробили, на ваш погляд? Не встигли зробити?
Багато чого не встиг. Вночі як не спиш, як намрієшся. Але вранці о сьомій ранку на роботу приходжу і чим займався? То одного бізнесмена рятував від прокуратури, другого від ес бе у, третього від міліції.
В якому сенсі рятували?
Прямому, тому що приходять і скаржаться, що незаконно. Ну як, як ти будеш допомагати бізнесмену, коли ес бе у зупиняє машину з піском і платі по щоту? Вже дійшло до того, що наш Обербетон, я туди доклав багато, щоб він такий став, і він же з нього побудований і стадіон центральний, і Борисполь. Вже з Хмельницька ешелонами пісок возив, бо наші не, не давали. Вже наших СБУшників називали генерали піщаних кар'єр. Дзвоню президенту Азарову, кажу, давайте щось робити, тому що е, задушать е, бізнес, я, я не можу більш нічим займатися, тільки... Азаров каже, Сергій, ти ж у нас такий многоопитний, авторитетний губернатор. Ну, переговори з прокурором, що там незаконно у вас. То я кажу, якби це поодинокий факт, то я б вам і не дзвонив, а якщо це масове явище. Тобто багато чого я не встиг зробити тільки тому, що сама обстановка заставляла займатися оперативними питаннями, а не перспективою конкретною, про яку я мріяв, працював і е, хотів зробити. Я не встиг ще одну ділянку чи е, дорогу до, до Бердичева. Одну полосу зробили, другу не встигли. Кому я тепер буду хвалитися, що я її робив на ентузіазмі? На якому? Призначили нового директора чи начальника Укрдорстрою. Дзвоню, привітався. Привітав. Через тиждень їду, познайомився. Через два тижні їду, давай щось зробимо в області, то й навколо Києва область не може бути з ямами. Нема грошей. Третій раз їду через місяць. Тут якраз гроші прийшли, шістдесят мільйонів. І він мені каже, Сергій Миколайович, ось за цих півтора місяця, що я працюю, мені жоден губернатор не то, що не приїхав, а не позвонив. І якщо їм цього не потрібно, то ось я при вас даю фінансисту, піднімає трубку, команду, віддай всі шістдесят мільйонів Житомирський облдорстрой.
І ми за півтора місяця побудували за ці гроші один прогон до Бердичева. Тобто багато чого приходилось робити чисто на марші, на прагматизмі, на великому бажанні, але не в системі. От і сьогодні цієї системи нема. Візьміть, їх небагато виходить, журнал «Народний депутат», по-моєму, мабуть, це в п'ятій чи в шостій каденції, що в п'ятій. І брав, брали в мене, як ви зараз, інтерв'ю. Питали, що треба зробити в уряді, бо ви ж тільки з уряду. І я кажу, перше, що треба зробити, ліквідувати Міністерство економіки. Може, ви чули нещодавно вже прибалтійський, а тепер український міністр економіки каже, моє завдання, що? Ліквідувати це міністерство, яке я очолюю. Він швидко розібрався, що це є велике гальмо в системі економіки держави, який тримає за руки, за ноги бізнес, закони. У мене був випадок, коли я в міністра свого колегу, міністра з економіки, кидав стулом по коридору. Тому що я йому кажу, міністр міністру, гальмується процес реформування сільського господарства. Треба мати отакі-то статті бюджету. Це незаконно чому? Бюджет прийнятий. Так ми ж з тобою законодавці. Давай внесемо зміни до бюджету. Тут бізнес страждає. Давай будемо допомагати. А у нас же такий-то закон, він там не дозволяє. Так давай, це заважає, заважає. Давай зробимо. То я з ними говорити. Мусив табуретку кидати.
Потрапили?
От. Да, да майже там до Андрій.
Часто доводиться, часто доводиться вести такі дискусії, коли доводиться табуретками кидатися?
Ну, у мене це було один раз, але я до, до, до
Важливо, що це подіяло. Подіяло?
подіяло, якщо я підписував рік для фермерів сімнадцять мільярдів дотацій.
Угу.
Сьогодні взагалі жодної гривні нема. Навіть бджолярам і тим була, тим була дотація, і ми почали отримувати великі соняшники і врожаї, оскільки, відповідно, норматив був скільки вуликів на гектар чи на сто гектарів того соняшнику і так далі. То це хай би складно, це но, но цікаво, якщо займатися творенням, якщо відчувати. Я багато разів був у Женеві, в штаб-квартирі СОТ, керівником робочої групи по вступ, по вступу України до СОТ, Світової організації торгівлі.
Мене вже там знали як облупленого. Но на одному з вечірніх засідань, завершальних уже, я відповідав, доповідав і відповідав на запитання з шостої вечора до пів дванадцятої ночі без перерви. І кажу, задовольнив я вас, і Є С, і американців, і всі членів робочих груп. Так. То давайте підписуйте протокол. Американська каже, Госдепартамент, ну нам треба і з столицями порадитися. По-моєму, кажу, у вас вже там ранок, а я спати не хочу, радьтеся. Чим кінчилося? О восьмій тридцять дзвонить мені президент Кучма. Я думаю, це щось точно трапилося, тому що я, як колишній помічник Кучми, знаю достеменно, що він о восьмій тридцять, як іде в кабінет, заходить в парикмахерську.
Щоранку?
Щоранку, там, ну я вже привик.
Це такий звичай такий мав, так?
Ну, просто він іде, з машини вийшов, зайшов, поправив, щоб бути, і це, мабуть, і правильно, і як. Він же президент буде акуратний і не розпатланий, і так далі. То я знаю, що о восьмій тридцять від... Пф, за графік роботи президента то взагалі кошмар. Це окрема тема, окремо.
Який був у вас графік роботи?